Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Чому прогноз по Таро не збувається? Як нам здається? Іноді буває так, що прогноз, що даний за картами Таро, не збувається, або тільки частково збувається, або збувається не тоді. Чому це так відбувається? Зараз на це питання я й даватиму відповіді. По-перше, під час запитання не були задані часові рамки. Тобто, не було поставлено жодного часового обмеження і вказівки на час. Наприклад, чи зможу я продати свій будинок? У відповідь – так. Але минає місяць, два, а будинок не продається. І людина, чекаючи на цей продаж, починає говорити, що це все брехня, карти сказали неправду і так далі. А от якби людина запитала так, чи зможу я продати свій будинок у найближчі півроку? Отоді й відповідь була б – ні, найближчими півроку ви не зможете продати свій будинок. Висновок. Часові рамки – один із важливих факторів при відповіді на ваше запитання. Ще один аспект, що саме людина розуміє під своїми словами. Просто знайти клієнта та отримати від нього грошовий аванс. А сама угода буде укладена за півроку. Чи це повне оформлення у юриста і так далі, тощо. Висновок. Чіткий опис та промовляння своїх розуміння, уявлень, що вам важливо. Наступна можливість – це коли людина ставить питання, знову ж таки без часових рамок, і якесь таке загальне. Ну, наприклад, чи я буду щасливий? У відповідь – так, будеш. Але коли і чому? Інша річ, якби йому сказали, що ось за десять днів ти виграєш у лотерею. Тим більше, що саму лотерею і купувати для цього не потрібно. Ось це так. Ось це справжнє передбачення, що справдилося. Висновок. Якщо хочеш отримати точний прогноз, задавай конкретне питання. Ще на що слід звернути свою увагу та розуміння, людині зробили прогноз, виходячи з сьогоднішнього її стану, поведінки, від роботи її підсвідомості на сьогоднішній день. І як завжди, сказали, що це можливо, але тільки тоді, коли ти нічого не робитимеш, не будеш спеціально змінювати себе, тощо. Але людину цей прогноз не дуже влаштував, і вона розпочала роботу над собою, роботу над помилками. Прокачала себе до десяти інсайтів за короткий проміжок часу. Тобто вона змінила свою енергію, своє інформаційне поле. Відповідно, і прогноз був зроблений для тієї ще людини, якою вона була раніше. І тепер він може вже й не спрацювати. І події зовсім інакше розгорнуться. Висновок. Все в наших силах змінити.
Адже світ навколо нас представляє те, що ми собою представляємо. Як ми мислимо, так і існуємо. Наша особливість така, що ми дивимося на речі, що є чи відбуваються цієї секунди. А тому ми можемо вплинути, можемо змінити те, що відбувається, просто змінюючи себе або реагуючи і діючи в ситуаціях інакше, ніж зазвичай. І ще раз зверну вашу увагу на те, що карти Таро дають прогнози, а не передбачення. Тут мова не про незмінні і тільки так можливі пророцтва. Тут про прогнози, де ви можете змінити те, що вам не подобається, або результат не підходить. У прогнозі є вибір і можливість змінити. І тепер прогнози точні, якщо вони на конкретний проміжок часу і на конкретне питання, який буде результат, чи настав час для того і того. І в результаті ви відразу можете дати зворотний зв'язок, розповісти, наскільки відігралося і було вірно те, що вам було сказано. Всім, хто хоче отримати пораду чи відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Чи захочете ви щось змінити або вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.